Спочатку це не було експериментом. Вони спостерігали за однією розбитою будівлею і метром в Нью-Йорку. І побачили, що чим більше не прибране метро, чим більше там е, і всяких нагромаджень і всього, тим більше люди дозволяють собі е, не дотримуватися порядку. І коли вони побачили цей е, ефект, побачили цю закономірність, вони захотіли перевірити, чи це дійсно працює і чи можна це потім описувати як психологічний феномен. І зробили другий експеримент. Взяли десятидоларову купюру, поклали її до листа, запакували, і в одному будинку, в якому були розбиті вікна, який був такий достатньо старий, він був обмальований графіті, в поштову скриньку запхали цей конверт, де виглядали цих десять доларів. І люди, які проходили, спокійненько оглядались навколо і забирали цих десять доларів.